Дев'ятий розділ книги «Вихід». Читаємо далі цю історію з Мойсеєм і з фараоном. І сказав Господь Мойсеєві: «Увійди до фараона і промов до нього. Так говорить Господь, Бог євреїв. Відпусти мій народ, щоб поклонився мені. Якщо ти все ж таки не побажаєш відпустити мій народ, але й надалі будеш його затримувати, то ось Господня рука буде на твоїй худобі, яка на рівнинах, на конях, на ослах, на верблюдах, на волах і на вівцях, дуже велика моровиця. І дивовижну різницю зроблю я на той час між худобою єгиптянам і худобою ізраїльтянських синів, з усього згаданого не загине те, що належить синам Ізраїлевим. От, знову ж таки, другий раз уже Господь говорить, що стосовно того, що відпустиш ти не відпустиш мій народ, і ставить такі, то кажуть, йому умови. Якщо не відпустиш, то що буде з твоєю худобою, але дивовижну різницю зроблю я з худобою моїм народом, да, ізраїльських синів, і з твоєю худобою. Тобто те, що буде чудо. І тут, напевно, знаєте, яка думка на мене, яка, можливо, мораль, який приклад показує те, що якщо люди, якщо в даному випадку фараон, він буде прислухатися до слів Господа, якщо він буде йти дорогою, якою вказує йому Господь, і приєднається до єврейського народу, ну, взагалі, тобто, да, до Богом вибраного народу, і буде служити йому, то буде все добре, будуть чудеса, які він говорить, що буде різниця між худобою твоєю його. І от тут мені здається, що Господь хоче показати оцю різницю між добром і злом в якимось мірі, да, от, і щоб люди вийшли від неправильного розуміння Господа і, ну, взагалі, неправильного розуміння, хто є Бог, а дійсно поклонялися єдиному Творцеві, Господу. І ось таким чином Бог йому дає вибір, така зробити. От. Ти бачиш, яка різниця, то що земля, наприклад, не торкається, саме тут худоба так само не торкається моїх синів, да, от, і вибраних, от, тому що я з ними. І так само і ти, от, ну, попробуй побути на моїй стороні, так кажуть, і побачиш благословення, яке буде в тебе. От, що ж далі буде фараон робити після цих слів? Бог визначив точний час, кажучи: завтра Господь виконає на землі те, що проголосив.
Бог визначив точний час, кажучи. От бачите, тут так мисль, да, от мене думка яка. Коли ми читаємо Біблію, да, от тут якийсь такий діалог між якби, автором якимось, да, от, і тим, що каже Господь. От дивіться, п'ятий вірш написано: Бог визначив точний час, кажучи. Тобто, якщо пише це Мойсей, так розумію, да, от автор Мойсей, там, да, традиційно приписують ці книги, то він говорить, що Бог визначив точний час, коли це все буде. Мова йде про те, що ну, автор даної книги, даних книг взагалі, ну, Тори, так що взяти, що є творець, та, який там, він керує цим всім процесом. От. І що він каже? Завтра Господь виконає на землі те, що він проголосив. Тут, можливо, тут і так, і завтра Господь виконає на землі, ім'я, да, вживається, тобто Боже, для того, щоб казати, що, ну, може якось величати, можливо, так розумію його, і їм конкретно йде, да, що саме Господь виконає це, не хтось інший, а іменно Господь. І наступного дня Господь, знову ж таки, да, от здійснить те, що проголосив, і вся худоба єгиптян вимерла, і з тваринами ізраїльських синів не пропало нічого. А коли фараон побачив, що з тварин синів Ізраїля не загинуло нічого, то серце фараона стало нечуйним, і він народ не відпустив. Тож Господь сказав Мойсеєві. Отож, да, просто до чого я хочу сказати, от, можливо, хтось не зрозумів хід моїх думок. Дивіться, от 5-6 вірш. Сказано, Бог визначив точний час. Да? От, Господь виконає землі. Восьмий вірш, тож Господь сказав Мойсеєві. То чому, наприклад, не сказано, тож Бог сказав Мойсеєві, да? А сказано, тож Господь сказав Мойсеєві. Тобто отут, ну ж таки, що богословський якийсь момент, да, там, чи якийсь там текстологічний, не знаю, да, аналіз робити. От, теж можна продумати над цим розумінням, да, що хтось, наприклад, ну, от, в даному випадку я не сильно розуміюся в цих речах, от, ну, що дати повні пояснення, чому так як використовується Бог сказав, в даному випадку Господь сказав. От. Якщо нам різниця, тоді чому тоді слова ці ставляться в різних віршах, там, да, в різних моментах по-різному. Також можна цим речами пороздумати, або в коментарях можна написати вашу точку зору. Господь сказав Мойсеєві та Аронові, промовляючи, візьми собі повні жмені сажі з печі, нехай підкине її Мойсей до неба перед фараоном і перед його слугами. І нехай стане курява на всій єгипетській землі, і будуть на людях і на тваринах струпи та болячки, що утворюються як на людях, так і на тваринах, з усіх єгипетської землі. Тож він узяв сажі з печі фараонов і підкинув її Мойсей до неба, і вона обернулася на струпи і болячки, що утворилися як на людях, так і на тваринах. От бачите, тут теж, коли ми читаємо ці книги, да, ці вихід з Біблії, от, треба вірити дійсно, що Те, що написано, те, що там підкинув сажу цю, да, от і вона там превратилася, змінилася, сформувалися різні болячки, струпи туди. От, ну, от, тобто ці такі образи, да, можливо, ну, образи, ну, в принципі, це ж буквально так відбувалося все, от те, що Бог робив, і знову ж треба це вірити, що таке реально може бути. Ми зараз прикидаємо, підкидаємо якийсь там попіл, да, от, на дворі там, і у людей появляються якісь там хвороби, да, от. Ну, все питання віри заключається, чи людина готова вірити в таке речі, що відбувалося, чи ні. І та Господь учинив <clears throat> непоступливим серце фараона, і той не послухав їх, як і заповів Господь Мойсеєві. Тож, знову ж таки, бачимо, що Господь учинив непоступливим серце фараона. Тобто вже Господь втручається для того, щоб фараон не виконав місію Господа. І, в принципі, да, така цікава мисль. Тобто, от, як би, може, наче були такі якісь перепади, коли фараон відпускав, да? Але знову ж таки потім ставав потім твердим серцем, так само, да, чи от нечуйним серцем. І якщо це Господь керує цим всім, то ми тоді, виходить, повинні приймати оцей суверенітет Божий, те, що Бог робить те, що Він хоче, Він поступає, як Він хоче, і коли хоче, і з ким хоче, по-різному, там, ставить різне положення, бо йому так захотілося, і з цього робить якийсь свій план, виконує цю людину, для того, щоб щось показати, якусь силу свою. Тобто, ну, от, тобто я до чого веду, що нам треба зрозуміти, що, ну, Бог він на те і Бог, що він робить те, що йому заманеться. І тут так само хоче зробити серце жорстоким фараона, він його зробив. Хоче його послабить, ну, типу, да, послабить, або фараон так само, да, послабився. Але знову ж таки, Господь робить затверділим, да, в цьому випадку, щоб знову ж таки показати свою силу, свою велич через різні кари. Ну, така, <clears throat> можливо, якась, ну, не дуже протирічлива, а ну, така динамічні такі, да, ці перепади йдуть і така якась дилема, можливо, виникає, да, в цих речах. От. Тоді Господь промовив до Мойсея: «Встань рано на світанку, явись до фараона і скажи йому, так говорить Господь, Бог євреїв». Тут конкретно говориться, що це Бог євреїв, не якийсь там Бог там грецький, там, да, чи якийсь інший римський, от, а іменно Бог євреїв. Що він зрозумів, що це конкретно цим народом є дійсно це Господь, справжній Бог. «Відпусти мій народ, щоб мені поклонилися, бо в цей час я посилаю всі свої кари у твоє серце і твоїх слуг». От, до речі, змійте, да, цікаво сказати, що я посилаю всі мої кари у твоє серце.
І твого народу, щоб ти знав, що немає іншого Бога, як я, на всій землі. Ну, от представте, це, да, от такі дійсно великі, дуже серйозні слова, що нема нікого іншого Бога, тільки я один і все. Ну, там зараз у нас куча різних релігій, да, в світі. От. Але Біблія говорить чітко, ясно, да, тут питання, чи людина довіряється Біблії чи ні, як Слову Божому чи ні. От. Що це книга, яку дав дійсно Господь, і він через неї говорить. Не якась там якийсь індуїзм там, чи буддізм, от, а отак і ми тут читаємо з вами. Людина должна вибрати. Тому що в Біблії сказано, що я, і більш ніхто. Все. Адже тепер, коли підійму руки, то уражу тебе і твій народ смертю, і знищений буде із землі. І для цього ти будеш збережений, щоб я на тобі показав мою силу, і щоб моє ім'я було розголошене по всій землі. Теж дивіться, які важливі слова, дати підмітимо. Коли він підніме руку, каже Господь, то уражу тебе і твій народ смертю. Буде знищений. І для цього ти будеш збережений. Знову ж таки, він всіх знищить, він уразить його. От, смертю. Але Бог його зберігав, щоб показати йому свою силу і своє ім'я, що дійсно він Господь. По всій землі, що все було. В даному випадку, якщо ми візьмемо, да, от зараз більшість людей знає, що є Бог, знає, що є там Творець, да, от, і воно дійсно збулося. Тобто, там 3000 років пройшло там часу, да, там 4,5 тисячі років. От, і люди знають, що є цей Творець. Тобто його слова, вони збуваються. І збулися, по крайній мірі, да, що він сказав. Що тоді при єгипетському, да, що коли воно було цивілізація. От, і так само в наш час люди знають, що є Творець Господь. Адже тепер, коли підійму <clears throat> руки, то уражу тебе народ смертю, от, і по всій землі, а ти, однак, усе ще намагаєшся не відпустити мій народ. Ось я пошлю на всю пору завтра дуже великий град, якого ще не було у Єгипті з того дня, відколи його засновано, і до сьогодні. Отже, тепер поквапся поганяти свою худобу і все те, що належить тобі, на рівнині, тому що всі люди і тварини, які перебуватимуть на рівнині і не підуть під накриття, упаде на них град, і вони загинуть. Тоді ж з рабів фараона, що боявся Господнього слова, зігнали свою худобу під накриття. <clears throat> Замітьте, да, от Бог чітко ясно говорить все те, що буде, да, писати слова, що я пошлю в цю пору. От представте, да, от, наскільки ми повинні розуміти, наскільки повинні вглублятися і мати серйозність перед цим, що сказав Бог, каже, що я це зроблю, то сам Бог промовляє, да, ми читаємо це Слово Боже. І Він каже, да, 20 вірш, а раби, да, деякі, вони боялися Господнього слова. Тобто люди, деякі, так само, як і зараз, да, якісь люди приймають Слово Боже, якісь прислухаються, інші якісь не приймають його. І так само тут ми бачимо, що фараон якісь раби, вони боялися і вони під накриття понаганяли свою худобу, так як сказав Господь, тому що вони довірялися тому, що сказав Бог, і вони, по крайній мірі, вже, можливо, бачили або вже почали вірити в цього Господа. А ті, хто не зважав розумом на Господнє Слово, знову ж таки, розум, да, то людина мислила, що дійсно от, треба трошки щось включати якийсь розум свій і <clears throat> до Господнього Слова, і прислухатися, і слухати те, що він сказав. Залишили свою худобу на рівнині. І сказав Господь Мойсеєві: простягни свою руку до неба, і випаде град на всій єгипетській землі, на людей, на худобу і на всю рослинність, що на землі. Тож Мойсей простягнув руку до неба, і Господь послав громи й град. І вогонь проносився по землі, і Господь послав град на всю єгипетську землю. І падав град, і спалахував вогонь серед граду, і той був дуже-дуже великий град, якого не було в Єгипті, відколи <clears throat> народ поставив в ньому. І на всій єгипетській землі град побив усе від людини до худоби, і побив град усю рослинність, що на полі, і всі дерева, які на рівнині, і град знищив. Граду не було тільки в землі Гесем, де жили сини Ізраїлєва. Тобто, да, все Господь знищив. По суті, так і буде кінець світу, да, так, да, там, взяти книгу об'явлення, почитати в кінці вже. От, а там дійсно, от, що все буде знищено, буде нове небо, нова земля. І тут так само такі, так кажуть, можна сказати, такі прообрази, типу, да, що от, так як Бог тоді все знищив, так кажуть, рослини, тварини і людей так само. От. А тільки деякі послухали, то врятувалися. Так само буде при кінці світу. Тож фараон послав, аби покликати Мойсея та Арона, і сказав їм: згрішив я тепер. О, 27 вірш, він каже, згрішив я тепер, да, так, вже таке пішло розкаяння, так кажуть, в нього. Те, що він дійсно от, не слухав. Тобто момент, да, коли він каже, я згрішив перед Господом, значить він знає те, що він не слухав Бога, значить він приступав заповіді Божі, повеління Божі. От, і так само в нашому випадку, тобто, якщо людина каже, що я грішний, то розумієш, що грішний то в плані перед Богом, тому що я не виконував все, що казав мені Господь робити. От. А що Господь казав робити? Читай Біблію, Слово Боже, ти зрозумієш тоді, чи ти грішний, чи не грішний перед Богом. І тому є суть яка, тобто, коли людина каже, що я згрішила, значить вона приступила те, що сказав Господь. В даному випадку ми знаємо, що це Бог говорить через Слово, через Біблію, через Слово Боже. І всі його речі, які написані, нам треба їх виконувати. Все, що сказано, Бог не сказав не робити, людина робить, вона грішить проти Бога. Так само тут фараон, він каже, я згрішив. Тобто він починає, так кажуть, розкаяння, так кажуть, в якійсь мірі. От. Тобто він тепер зрозумів те, що він дійсно йде проти Господа і грішить. Господь праведний, а я та мій народ неправедні. Ось. Він, тобто, проводить паралель між праведністю Божою, те, що Бог просить, Бог попереджав, Бог казав, не роби цього, хоч він, так кажуть, хотів показати свою силу так само, тобто побачив, що Господь і великий, от, і треба Господа боятися, треба боятися в якому плані, те, що Бог буде карати, якщо людина не буде виконувати все, що він сказав.
А вони неправедні. Отже, помоліться за мене Господу, і хай припиниться Божі громи, град і вогонь, і я відпущу вас, ви не будете більше тут залишатись. От. Та Мойсей сказав йому: як тільки вийду з міста, я піду і підніму свої руки до Господа, і громи припиняться, і більше не буде граду й дощу, щоб ти пізнав, що Господня земля. Звідти, да, що фараон каже, та людина праведна, виконує все, що Бог йому сказав, і Бог його чує. І тому молитва праведна, да, як апостол Павло писав в Новому Завіті, багато можуть молитва праведна. Так само тут Мойсей просить, і Бог його чує. І ти, і твої раби, я переконаний, що ще не боїтеся Господа. От ти ж казав, да, про цей страх. Якщо людина буде розуміти дійсно і боятися те, що Бог буде наказувати і карати її, оцей страх мати перед Богом, перед його велич, перед його могутністю, так само, да, перед тим, що він сказав словом своїм, от, і воно збувається. От. От у вас поки цього немає страху, він говорить. І він каже, я ж не переконаний в тому, що ви боїтеся. От. <clears throat> Льон і ячмінь були побиті, бо ячмінь колосився, а льон цвів. А пшениця і жито не були побиті, оскільки були пізні. Тож, да, так цікаво, от, ці деталі описані в цих віршах. От. Ну, побачимо, можливо, щоб їсти залишилося щось їм, да, от, тому що якщо занищено, понятно, де їжу брати, тоді це. Ну, теж, да, цікаво, чому іменно ці вірші залишилися. Ну, да, нам подивіться, типу, да, з якою ціллю. Мойсей вийшов від фараона поза місто і підняв руки до Господа, громи та град припинилися, і дощ більше не подавався на землю. Коли фараон побачив, що дощ, град і громи перестали, то продовжував грішити, і непоступливим стало серце його, його слуг. І стало кам'яним серце фараона, і він не відпустив ізраїльських синів, як і сказав Господь Мойсею. Знову ж таки, да, уже нібито наче ми так вже читаємо, вже там вже згрішив, вже так, вже, можна сказати, розкаявся, вже просив Бога прощення, і що вже там відпущу, вже все. І тут тобі на. Знову ж таки, Бог, ну то що кажуть, Мойсей просить, Бог прощає, Бог забирає. От. А фараон знову таки світ на своєму стоїть. Тобто немає, мабуть, цього покаяння, цього справжнього покаяння. І знову ж таки, тут, ну, от як ці книги розбираю, і двояко. І Бог серце робить, да, як я знову ж таки, да, повторюся, да, от, жорстоке. І нібито то кажуть, наче і він вже розкається в цьому плані, згрішив, да, перед Богом, тобто, і помолився, і молиться, і Бог забирає, а він знову стоїть на своєму, робить знову ж таки не так, як хоче Бог, знову ж таки згрішить, получить, типу, да, в даному випадку. <clears throat> І живе так, як він грішив. Ну, от цікаво, в принципі, да, роздумати над цими речами. От, також можете ділитися і вашими думками, як ви вважаєте, да, от історія з фараоном і, ну, от, те, що ми зараз читаємо. Як воно прийняться в нашому житті. От.
Тому будемо далі читати 10 розділ тоді. Чим буде закінчуватися ця історія. От, і, в принципі, цікаво. Цікаво те, що тому що от, на прикладі таких подій, які відбуваються з людьми, ми можемо так само зробити такий певний висновок, так само, от, як ми поступаємо, чи ми живемо по тому, скаже нам Господь, чи не живемо по ньому. І якщо не живемо, то, знову ж таки, от, те, що відбувається, що саме значить для нас. Тому будемо роздумати. От, дякую за увагу, до наступного розділу.